Мушу зізнатись вам, дорогі мої підписники та випадкові гості, що я ще та майстриня покупок наосліп. Практично майстер спорту на парфумерних теренах. Так було завжди, в силу різних причин. І сьогоднішнє відео саме про таку мою покупку наосліп, спонтанну, останню, яку я здійснила, не вагаючись, за декілька хвилин. Вітаю вас на каналі Жінка Аромат, любі мої україночки, українці та наші друзі. Як ви вже зрозуміли з розпаковки, мова про бренд Fantasy Community Perfumes. Бренд позиціонує себе як американський, нішевий, а в місті Дніпро є офіційний дистриб'ютор. І саме з Дніпра я одержала цю посилочку. Чому я зробила це замовлення? Побачила на каналі Альони Благодарної відео, в якому вона розповідала про знайомство. Компанія запропонувала їй на огляд, на вибір семпли, флакончики. Я послухала, мене дуже зачепив один аромат. Потім Ірина Талам розповіла, їй також запропонували обрати певні аромати. І я, не вагаючись, отак за декілька хвилин зробила замовлення. А потім уже я в Instagram побачила повідомлення, яке було ще в середині серпня, з пропозицією познайомитись з семплами цього бренду, але проігнорувала. Я була таким початківцем на теренах Instagram і не знала всіх алгоритмів, а мене завалили повідомленнями про просування сторінки за певні гроші, тому я не звернула уваги на це повідомлення. Отже, всі парфуми, які я буду вам показувати, всі семпли придбані за свої гроші, крім одного семплика у подарунок. Отже, що таке Fantasy Community Perfumes? Як я зрозуміла з інформації на сайті, це американська нішева компанія, яка вирісла з невеличкого магазинчику в штаті Техас середини минулого століття. В цьому магазинчику була об'єднана родина, яка працювала, яка долучала до своєї спільноти мешканців міста, які почали створювати парфуми, бла-бла-бла, все це можна прочитати на сайті.
А наскільки це нішеві аромати, ви можете зробити свої висновки, познайомившись, або хоча б трішки почерпнувши інформацію від мене. Який же саме аромат підштовхнув мене до спонтанного замовлення? Це аромат Watermelon Explosion, ось у такому флаконі. Watermelon Explosion. Угу. Кавун. Я шукаю кавун. Я шукаю ноту кавуна. Хто бачив мої відео, знає про це. Я робила вже відео, присвячене кавуну влітку. Залишу посилання в інфобоксі. І, мабуть, якби я жила вдома на Херсонщині, мені б так не хотілося цього справжнього реалістичного кавуна. А тут ще не так давно купила освіжувач повітря в АТБ. І це настільки смачний реалістичний кавун. І я собі нафантазувала, що аромат має бути майже таким, ну, тільки парфумерним. Замовила. Ось такий флакон. Він називається тестер. Матове скло, гарний, приємний флакон, гарна кришка, не шелетається, тримається гарно. І розпилювач непоганий. Зараз я візьму блотер і розпилю ближче, де мій кавуновий блотер. Хоп, бачите, так гарненько розпилює. Мілесенько, гарнесенько. І коли я одержала посилку, розпакувала її, першим ділом, звісно, я нанесла кавун. Я отак, мабуть, півхвилини стояла і подумки казала: а де кавун? Я була розчарована. Я була розчарована, тому що я не почула кавуна. Що я почула? Я почула зразу диню. Диню таку стиглу, таких жовтих сортів. Маленьку жовту, вона колись називалась колгоспниця, ця диня у нас. Ось цей запах дині, до якої трішки додавався щось такий аромат не то полуниці, не то якоїсь ягоди. Потім пахнуло мені есенцією дюшес. Такі були есенції, з яких робили воду газовану, да, і от коли їх хтось там поцупив з фабрики, десь там перепродавав, то можна було вдома робити свої напої, капнувши туди цієї есенції. От саме цю есенцію дюшес я почула. Потім якийсь молочну карамель. Все це грало, грало, а кавуна я так і не почула на своїй шкірі. І на блотері десь майже через добу трішечки. Якщо знати, що аромат називається саме кавун, watermelon, то можна собі уявити, на шкірі зовсім ніякого кавуна.
Диня у залишку давала таке відчуття отої жувальної гумки з 90-х, де була диня. Так що я трішечки дещо розчарована. Ну, не трішечки, а розчарована, бо це не кавун. <laughs> Мабуть, вперше у мене таке відео, коли я розчарована. Ще, мабуть, у мене таких не було. Ну, треба колись починати. Тому, якщо ви захочете спробувати, звісно, краще взяти семпл. Там ще був менший флакончик, а я чогось вирішила взяти цей тестер. Повторюсь, це називається тестер, але він відрізняється від не тестера тільки тим, що без коробочки. А різниця в 100 гривень відчутна. А я вирішила, що обійдуся без коробочки. Так що ось такі у мене враження про кавун від Fantasy Community Perfumes. Розчарована, немає кавуна. Що робити з цим флакончиком, я подумаю. Колись влаштую розіграш і комусь його подарую. Також ви бачили з розпакування, що з цим флакончиком був ось такий семпл. Це був подарунок. Я так розумію, що коли купуєш флакончик, вони кладуть аромат до знайомства. Картоночка гарна. Всередині прописані ноти англійською отут. І так показують верхні ноти, ноти серця, ноти бази. І називається цей парфум Mystical Blue Pepper. Містичний синій перець. Він заявлений як чоловічий. Я прошу пробачення, я не сказала, що Watermelon Explosion позиціонується на сайті як жіночий. Цей же містичний синій перець позиціонується як чоловічий. Всі інші будуть унісекс. Extrait de Parfum, екстракт парфумований. Що я вам скажу за цей перець синій? Наносила я його на блотер, наносила я його на шкіру чоловіка, ну чоловічий же парфюм. І з першого нанесення, хоч на блотер, хоч на шкіру, от було відчуття, що я це вже чула багато разів, і мені віддає чітко засобами для гоління. Оцей стандартний запах парфуму засобів для гоління.
Через деякий час пробувала, на блотері пробувала. Ну, засоби для гоління і все. Потім залишається амброксан. І чітко чути амброксан. Але у мене є гарний амброксан від Fabien Marche, набагато бюджетніший і приємний унісексовий аромат. Про нього я також розповідала. Тому мене цей аромат не зачепив. Не зачепив він і мого чоловіка. Тому ось так, не прийшовся до душі. Тепер мова про семпли, які в цьому наборі. Дуже класна така коробочка, вона така не гладенька, а приємна, така класна коробка. Приємно тримати. Коли я розпаковувала, оця штучка залишилась в конвертику. Я її тільки потім знайшла. Я обирала сама сюди ті аромати, які хотіла спробувати. Вони пропонують готові набори, або ви самі обираєте 5 ароматів. Просто коли робите замовлення, в коментарі перелічуєте те, що ви хочете спробувати. Я не хотіла спробувати Кока-Колу. Мене якось не дуже приваблює цей запах, і в силу останніх подій, коли компанія, яка виробляє Пепсі і Колу, скажімо так, негарно вчинила по відношенню до України, мене взагалі не цікавить Кока-Кола і Пепсі-Кола, не тільки в парфумерії, але і у споживанні. Тому я обрала інші аромати. Я вже приготувала семпли для того, щоб брати їх в руку. Вони настільки глибоко лежали в цих ложах, що неможливо було їх виколупати. Але перш ніж я буду говорити про самі запахи, я скажу про самі семпли. Це ще той квест. Шановні дистриб'ютори компанії Fantasy Community Perfumes, зверніться до тих, хто закуповує ці семпли. Це ж просто неможливо, це ж жах. Це просто квест вичавити краплинку парфюму на блотер чи собі на шкіру. Я взяла в руки один, натискаю, немає. Ну, звісно, треба підкачати повітря. 2, 3, 4, 10, 15, 20. Я звернулася до своїх парфумерних друзів в спільноту, які також пробували ці парфюми. Чи були в них такі проблеми? Були з деякими. Кажуть, ще ж ми. Ну, коли, знаєте, після 30-го натискання виходить маленька крапелька, а за цей час два рази цей семплик вилітає з рук, і поки він летить, я думаю, от щас цок, розіб'ється, і я ж це орендоване житло не вивітрю ніколи. Зараз зима. Тому дуже у мене таке неприємне відчуття і осад від якості семплів. І знаю, що це не тільки у мене. Ну, а тепер про самі запахи. Я їх розподілила по тому, як вони мені сподобались. Я не буду тут розповідати вам про піраміди дуже. Все ви можете знайти на їх сайті. Я хочу сказати, як я їх для себе розподілила і що мені сподобалось більше, що менше. Так, значить, із 5 семплів на п'ятому місці у мене Spice Cherry Shake. Це той аромат, який схожий на вишню Тома Форда. Ось він, цей семпл. Я зараз прямо проведу експеримент. Це той, який 30 раз. Якщо одержиться зараз вичавити, чи побачите ви? Раз. Ух ти! Злякався зйомки. Зразу пішов, бо перед цим я дуже багато натискала. Дякую, я хоч нормально затестю. Так, це вишнева кісточка з отою гірчинкою, чи то мигдалевою, чи то вишневою, коли розкусуєш уже підсушену вишневу кісточку. У мене є невеличка кількість вишні Тома Форда у фіолці. Я порівнювала. Так, є схожість. Можливо, цей дещо і не такий, як би сказати правильно, не такий ціанідний, не такий для мене шкребучий, шершавий, можливо, цей трішки м'якіший. Але мене цей аромат не зачепив. Для любителів вишні, звісно, можна спробувати. Четвертий – це лайм. Лайм. Спробую знайти зараз семпл. <clears throat> Lime Crush. Чому я замовила цей Lime Crush? Ну, сама назва лайм. Я люблю цитрусові аромати, люблю свіжачки, люблю бодрячки, вітаміночки парфумерні, і тому він викликав мою зацікавленість. Спробую його поновити. І цей пішов. Боже, як я вас гарно накачала. Молодці. Хоч на відео нормально працюєте. А можливо, я на нього наговарюю, тому що один з п'яти у мене зразу пішов. З першого разу, умничок. Мабуть, цей. Лайм. Ну, що вам сказати? Коли наносиш, відчуваєш цитруси, відчуваєш там лайм, бергамот, але от оця молекулярність, там багатьох заявлене Іза і супер, амброксан, от оце відчуття, воно присутнє. Воно присутнє. Тут Заявляють ірис. Я десь можу собі уловити схожість з So Iris від Montale, який мені подобається, і який мені був схожий, ні, не він схожий, на нього був схожий мені після першого затесту Амброксан від Fabien Marche. Непоганий аромат, але оця цитрусовість, оця вітамінність, вона у мене дуже швидко пішла зі шкіри. І взагалі вони на мені, на шкірі, не суперстійкі. Я була здивована, я чогось очікувала, що вони будуть триматися добу. Ні, такого не було. І от цей лайм, він швидко пішов, залишилась оця молекулярність з такою легкою солодавістю. Так, третій номер. Третій номер, тобто пішла трійка тих, що більше сподобались. Spicy Spices. Замовила я такий аромат. Spicy Spices. Так, де ти у мене? Шукаю. Ні, ось він, мабуть, ось він. По-новому Spicy Spices. Всі ці семпли з коробочки, я повторююсь, унісекс. Аромати унісекс. Попробуй ще побачити тут розпилювач. О, ой, і цей пішов. Наговорила, да? Наговорила на семпли. Це я вже і так накачала по 30, по 40 раз. Spicy Spices. Це мені сподобалось. Чому сподобалось? Тому що мені подобається аромат від Fabien Marche Vanilla Sky, де є тютюн, де є ваніль. Тут також є тютюн і у вигляді листа, і у вигляді квітки. Тут також є ваніль, здається, боби тонка, тобто цю солодавість дає. І трішечки відчутно от, тютюн з сухофруктиками. Я не кажу, на які аромати дуже-дуже відомі і небюджетні схожі ці парфуми. Я не кажу, тому що я, наприклад, не пробувала табако-ваніль Тома Форда. Якщо я Lost Cherry могла порівняти, то табако-ваніль я не знаю. А так як мені подобається Vanilla Sky, то і цей сподобався. За оцю приємну сухофруктну тютюновість. Номер 3. Тепер номер 2. Номер 2 у мене буде аромат, який найбільше сподобався дівчатам. Наскільки я пам'ятаю, це Earl Grey. Аромат з нотою чаю. Не так давно у мене були посиденьки з кавою, чаєм і какао. Також залишу посилання на це відео, хто ще не бачив. І я просила підказати мені аромати з нотою чорного чаю. Не знала я ще такого досвіду, не мала.
Тільки зелений чай. І отут заявлений чорний чай. Тут також є ізо і супер, тут є і лайм. Що для мене цей аромат? Він мені сподобався як такий свіжий, об'ємний. На плотері він краще, ніж на моїй шкірі. Але я тут не чую чорний чай. Я не чую чорний чай там з бергамотом. Я більше чую зелений чай. Зелений чай з неіндольним жасмином. І трішки цитрусів. Ось що для мене Earl Grey. Приємний, свіжий, такий, хоче простору. Думаю, дуже прекрасно буде, от коли вітерець на вулиці, на ранню весну, от на легесеньке тепло. Взагалі непоганий і в приміщенні, і на вулиці. Сподобався, але не номер один. Номером один у мене виявився аромат, який я обрала. І це не він, а де ж ти? Буду довго... А ось він. Ель Діабло. Сама назва Ель Діабло. Це аромат з нотою алкоголю. Ой, всі пішли. О, добре накачала. Добре підкачала семпли. Але говорила правду. Дуже важко було. Що тут є? Тут є кава, тут є чорний шоколад і тут є ром. Ель Діабло. І він мені дуже подобається. Дуже подобається. Я з ним ходила на вулицю, брала з собою семпл. Не скажу, що він у мене тримався там добу, ні. Навіть не зранку до ночі. Але мені вистачало. І в цьому ароматі мені також відчутна така іриска. Я назвала це доросла парфумерна алкогольна іриска. Там є в нотах карамель. Я це сприймаю як такий м'який ірис. Але ірис для дорослих з ромом. Смачний аромат. Сподобався. Не знаю, чи схожий він на щось, чи позиціонують його як за мотивами якогось аромату. Не знаю, не цікавилась. Мені сподобалося. Отже, підсумую. Аромати Fantasy Community Perfumes заслуговують на увагу, заслуговують, але дуже велике прохання розібратися з семплами, Ще хочу відмітити, що компанія працює, компанія-дистриб'ютор дуже оперативно. Скажімо так, вночі, як завжди, зробила замовлення, зранку перетелефонувала мила співробітниця, яка гарно поспілкувалась, і дуже швидко я одержала уже посилочку, гарно упаковану, ви бачили, все ціле, все класно. Єдине, що засмутили семпли і засмутив аромат кавуна, який не є кавуном. Чи робити покупки наосліп? Чи варто їх робити? Звісно, якщо у вас є можливість в зоні вашого доступу Брокар, Ле Флакон, Ароматека, ви можете зайти, затестити, не питання, звісно. Ви спробували, ви зробили собі висновки, хтось купує від Леванти, потім робить замовлення флаконів. А я люблю робити покупки наосліп. Це свого роду парфумерний спорт, це також певний адреналін, задоволення. І якщо не брати до уваги сьогоднішню мою цю розпаковку і покупки, то з усіх-усіх моїх парфумерних придбань я промахнулась, раза 3-4. Можливо, колись про це розповім. Сподіваюсь, що це відео було вам корисним. Дякую вам всім за увагу. Прошу вас дуже залишити вподобайку, коментар в підтримку каналу. Ось що значить знімати вночі. Заговорююсь. Просуваємо наше українське. Коли ви дивитеся відео українських блогерів, навіть якщо ви вважаєте, що це невисокої якості відео, не дуже гарне на ваш смак, підтримуйте. Навіть наш не дуже якісний контент буде витісняти неякісний контент країни-агресора. Все є, було і буде Україна. Слава Україні! А на моєму каналі далі буде.